У Миколаївці Донецької області російська армія обстріляла школу, у бомбосховищі якої на момент вибуху перебували дванадцятеро людей. Серед них двоє дітей та людина з інвалідністю. За попередньою інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, росіяни вдарили ракетою С триста о п'ятій ранку. Травмованих та загиблих немає. У будівлі обвалились стіни та підлога з третього по перший поверхи. За добу окупанти відкрили вогонь по дев'ятнадцяти населеним пунктам Донеччини.
Авіація Сил оборони завдала сімнадцять ударів. Підтверджено ураження чотирнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки ворога, трьох опорних пунктів та семи позицій зенітних ракетних комплексів.
Чотирьох місцевих жителів Курахового, Торецька та Ес Ем Те Курахівка рятувальники Де Ес Ен Ес доставили до лікарень. Вони отримали поранення внаслідок обстрілів. У Бахмуті через обстріли російської армії загорілася п'ятиповерхівка та приватний будинок. На місці працювали рятувальники. За їх інформацією, травмованих та загиблих немає. Окупанти прицільно стріляють по приватних будинках.
Путину чер- черту гореть в аду. Вот это передайте одну.
Дві ракети росіяни випустили по Красногорівці. Авіаударом знищили поліцейську станцію. На момент атаки там нікого не було. Зі Слов'янська до евакуаційного потягу у Покровську сьогодні виїхали понад вісімдесят людей, серед яких є діти, повідомляє керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.